ko kosev batko kosev ya Ta ve kosele salov ya Salaveyu sadu djom tatyo roman kosev Hrabka vya zhe Katerina Zagriba Hrizko volena vo Рець на конику, гритиця, гриця, шапка до лиця, люблю гриця, молодця, та прийди грицю у неділю, та дам сорочку житанкою білу соловею садуть. По слігам кам'я же Катерина загріба, рицько волина, повага на воду тяга, ой, мамо, люблю Гриця, риця, на конек, увертиця, Гриця шапка долиця, люблю риця молодця, та приче грець у понеділок, та підемо разом, поборінок, соломею, садутьо.